Привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це четвертий день 30-денного йога-челенджу для початківців. Сьогодні ми попрацюємо з стегнами. Практика ніжна, повільна. І ми почнемо сидячи. Сідаємо, схрестивши ноги. Відхиляємо з корпусом злегка назад, аби вирівняти плечі над стегнами, а маківку над плечима. І звертаємо увагу на стегна наші. Відчуваємо сідниці на підлозі, низ живота, поперек. І робимо 5 глибоких вдихів та видихів животом. Роблячи вдихи та видихи однакової довжини. Вкладаємо ноги в форму метелика, стопи торкаються одна одної, п'ятки на комфортній відстані від тазу і коліна в сторони. Ми охоплюємо щиколотки руками і зробимо кішку-корову з цього положення. На вдисі ми розкриваємо грудний відділ, легкий прогин. Видих, округлюємо хребет, куприк вперед, маківка вперед. І тут амплітуда буде значно меншою, ніж ми б робили кішку-корову з положення столу. Ми тут звертаємо увагу на мобільність пахів, стегон. На вдисі ми розкриваємось. Видих, округлюємо спинку. Ще два повторення. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вирівнюємо хребет. Розводимо ноги ширше на дві ширини стегон. П'ятки на підлозі, пальчики на себе, руки за спину. На вдисі коліна дивляться вгору. Через видих ми розвертаємо ноги вправо.
Вдих, коліна по центру. Видих вліво. І відчуваємо, як тут прокручуються тазостегнові суглоби. Видих. Вдих. Видих. Рухаємось через всі краї п'яток. Видих. Вдих. Видих. Виходимо на долоні та коліна. І зробимо 5 повторень кішки-корови з позою дитини. Вдих, розкриваємо грудний відділ. Видих, округлюємо спинку і тягнемо сідницями до п'ят, пальчиками вперед. Вдих, корова. Видих, кішка. Переходимо в положення дитини. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Піднімаємо корпус, зміщуємо гомілки вправо, сідниці вліво. Сідаємо та виводимо ноги вперед. Ліва нога пряма на підлозі, праве коліно ми підтягуємо до себе. Відриваємо стопу від землі та виводимо гомілку плюс-мінус паралельно підлозі. І тут можна вхопитись або за литку, або за стопу, рука з внутрішньої сторони ноги, або за великий палець. Спинка пряма, іншою рукою ми відштовхуємось від підлоги і тягнемо коліно до пахви, одночасно притискаючи стегно до корпусу. 5 глибоких вдихів та видихів видихаємо в правий бік попереку. Повільно зміщуємо праву ногу та вкладаємо щиколотку над лівим коліном. Розкриваємо праве стегно, коліно від себе. Всі 5 пальчиків дивляться на гомілку і можна вже залишитись тут. Якщо хочемо інтенсивнішого розтягування правого стегна, починаємо згинати ліву ногу в коліні Наскільки комфортно. Чим ближче коліно до корпусу, тим інтенсивніше розтягується стегно. 5 вдихів видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Відштовхуємось пальчиками від землі. Не округлюємо поперек. Вирівнюємо ліву ногу. Вкладаємо праву стопу із зовнішньої сторони лівої ноги. Охоплюємо праву ногу лівою рукою та розвертаємось в скрутку вправо. Притискаємо стегно до живота, скрутка від пупка. Живіт та стегна дивляться вперед. 5 вдихів. Дихаємо животом. Повільно закриваємо корпус, вирівнюємо праву ногу, згинаємо ліву, гомілка паралельно підлозі і шукаємо своє зручне місце, аби вхопитись рукою. Ми намагаємось не прикладати сили в руках. Тут працює нога та стегно. Щоб перевірити, можна відпустити руку і продовжувати тримати ногу в повітрі. Тут працює зовнішня поверхня стегна, низ живота, поперек. Притискаємо ногу до корпусу. Одягаємо ліву щиколотку над правим коліном, розкриваємо ліве стегно, або залишаємось тут, або згинаємо праву ногу. Пальчики ширше, всі 5 пальців від мізинця до великого дивляться на гомілку.
Вирівнюємо праву ногу, знімаємо ліву. Заводимо руки за спину, стягуємо лопатки до тазу, втискаємо задні поверхні ніг в підлогу. Всі 10 пальців дивляться на гомілки. І не округлюючи поперек, ми тягнемось низом живота до стегон. Ми тут розтягуємось від п'ят до куприка і від куприка до маківки. Посилаємо видихи в поперек. Повільно піднімаємось та лягаємо на спину. Підтягуємо коліна до грудей, знімаємо гомілки руками і злегка похитуємо ногами, стегнами з боку в бік, масажуємо поперек. Розводимо коліна в сторони до пахв і ті ж похитування вправо-вліво. Зводимо ноги разом, вкладаємо стопи на підлогу і або лягаємо в шавасану, або через бік піднімаємось та завершимо в сидячій медитації. Зводимо долоні біля грудей і ще раз звертаємо увагу на область стегон, низ живота, поперек. Як вони почувають себе зараз порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок. Плавно нахиляємось вперед, повільно кліпаючи, відкриваємо очі і піднімаємось. Я дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня. Буду рада бачити вас в наступному відео.